Моє шанування, пані панове, як ви бачите, у ці дні всі про Ізраїль, та й про Ізраїль, та й про Ізраїль, та й про Ізраїль, бо таке враження, знаєте, своєї війни не мало, то треба про Ізраїль. Я теж висловлюся, з вашого дозволу, про Ізраїль, але з тим акцентом, що, на мій погляд, і я спробую в цьому відеоблозі якось проаргументувати, довести свою думку, гіпотезу, з тим акцентом, що е, е, ці паралелі прямі або прямі аналогії із арабо-ізраїльськими війнами у множині, бо це перманентна війна вже восьмий десяток років, вони не лише є, ці прямі аналогії, паралелі, не лише такі бездумні, досить натягнуті, де зовсім інша генеза, взагалі інша генеза, але й до певної міри шкідливі, бо і політично, і пропорційно це зовсім різні історії і, власне кажучи, генетика воєн. Та, власне кажучи, оці навіть пропорційні моменти, які ось ми споглядаємо зараз ці два дні, дуже прискіпливо і дошкульно, за певними пропорціями, я їх виклав у своєму телеграм-каналі, здається, на Фейсбуці, але вони теж абсолютно не йдуть ні в які порівняння, бо самі розумієте, що основний, основний ареал конфлікту цієї гарячої точки зараз є сектор Газа, це є раптом площа його триста шістдесят там, чи триста сімдесят квадратних кілометрів, і це аж раптом один відсоток від загарбаних Росією земель, ось, які зараз є під окупацією. Тобто навіть пропорційно, а реально дивитися територіально на зону конфлікту, це є один відсоток від нашого. Та в нас фронт активно діючого, то бойових дій, які зараз тривають, це є майже тисячу кілометрів, дев'ятсот, скільки там, дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Ну, про що говорити? Якщо брати чисельність Хамасу, звичайно, це є кремлівський терористичний Сіам, ми то все розуміємо, корені всім зрозумілі, і тут, знаєте, там, де вибухає, горить, щось атакує і, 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 і нападає, то, звичайно, треба шукати всюди триколорний слід, бо це світовий, це така світова свиноматка тероризму. Але чисельність Хамасу – це є взагалі повністю всього Хамасу терористично, це є раптом двадцять тисяч людей. Навіть не вони вторглися, там вторглися навіть, там, не знаю, кілька сотень чи скільки. Якщо брати навіть цю чисельність, то вся чисельність того Хамасу, яка напала на Ізраїль, це є один відсоток від воєнної потуги Росії, яка напала на Україну.
Ну то які паралелі? Якщо брати навіть прив'язку до наших Збройних сил, то цей Хамас становить три відсотки від чисельності задіяної зараз кількості Збройних сил України. А якщо брати армію Ізраїлю, то вся ізраїльська армія, вся армія ізраїльська становить чверть української, двадцять п'ять відсотків. А весь національний резерв обох статей, наголошую, обох статей Ізраїлю, тобто це весь національний резерв, коли піднімуть і можуть підняти абсолютно всіх, то весь національний резерв Ізраїлю становить менше половини, чи половина тепер задіяної лише зараз, задіяної кількості Збройних сил України. Ну то ці пропорційні речі, вони, ну, ви теж повинні для, для себе зрозуміти, що, ну, воно не йде, не йде в такі прямі порівняння, прямі аналогії. Е, е, ну, що я би був би радий застосувати іншу аналогію, наприклад, ту, що Ізраїль всі ці десятиліття, перебуваючи в стані перманентної загрози, в армію і в озброєння вкладав від п'ятнадцяти, в різні роки, там, від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків свого В В П. Там шашликів ніхто не смажив. Тому зараз Ізраїль, звичайно, маючи гегемонну перевагу в якості і в чисельності зброї, він, думаю, не буде сильно просити військової допомоги ні в кого і просити навіть всіх патронів і ходити по всьому світу, як, перепрошую, безхатько загрожений, і щоб там поможіть нам, дайте, не минайте. Тому, власне кажучи, така паралель, <laughs> знаєте, ще може бути. Але якщо без зловтішання, то все ж таки пропорції є жалюгідні. І, звичайно, ми беремо поправку на регіон Близького Сходу, дуже складний регіон, де тема і ідеологема абсолютно, ну, викривленої, деформованої там світоглядної позиції стосовно священних воєн, там ті міжрелігійні, там все це є, це є дуже складний регіон, якби він не був складним, там би війна не йшла вже, знаєте, майже вісімдесят років. Але загалом, якщо дивитись пропорційно, то все ж таки, знаєте, от ми дивимося на оці два дні так дуже прискіпливо, дошкульно, вже ніхто там, знаєте, два дні від суботи не питає, що там у нас на фронті, бо всі дивимося на Ізраїль, на той один відсоточок. А в нас, перепрошую, Росія анексувала на європейському, а не десь там на Близькому Сході континенті, анексувала цілу Швецію. Ось вам і пропорції. Теперішня площа анексованих земель – це ціла Швеція.
В чотирнадцятому році, тільки зайшовши ось в Крим і в це Ордло, Росія в чотирнадцятому році загарбала цілі Нідерланди. Ось і пропорції. Зараз під окупацією є сумарно площа Чехії чи Словаччини. Це таке саме, якби в один день на мапі землі, от просто в один день, ну, от з мапи зникли там такі країни, наприклад, Узбекистан, там, чи Камерун, чи по площі Німеччина з країнами Бенілюксу. Ось, власне кажучи, і пропорції. Всі сучасні війни, якщо брати пропорційні речі, всі сучасні війни, вони є, ну, чи ті гарячі точки, чи збройні конфлікти, як там їх то ООН називає, вони є, ну, в порівнянні з континентальною українською площею катастрофи, де анексована ціла Швеція просто зараз ось на континенті, вони є мізерні. Це є тьфу, це є дріб'язок. Територіально, локально, це є дуже дрібні, дійсно, це не точки гарячі, це такі маленькі крапочки на мапі світу. Тому що той самий Карабах, який от ми спостерігали кілька тижнів тому, за один день все вирішилося, то що тридцять років не могло вирішитися. Один Карабах – це є всього-навсього половина Чернівецької області, яка в нас в Україні є найменша. От ця невизнана Абхазія, яка е, там вже тридцять років є невизнаною, це є раптом третина Криму анексовано. Третина Криму анексовано. Якщо взяти Південну Осетію, яку від Грузії відкусили п'ятнадцять років тому, то ця, ця відкушена територія – це є лише половина оцієї Д Н Р самопроголошеної. Це зовсім не ті е, е, пропорції. Придністров'я то, то, то є один район типу Вишгородський чи Фастівський район Київської області. То все Придністров'я, то цілий, е, ці, ціла там невизнана якась республіка. То є один район Київської області. Ну, а в нас Швеція. До речі, теж по кольорах е, синьо-жовта. Я коли от е, про такі пропорції думаю, то я, окрім якихось геополітичних моментів, я все одно по неволі, мимоволі м, десь подумаю про те, ну а як взагалі таке, таке місиво, таке, такий зашквар, таке, таке щось страшне могло статися на такій величезній квадратурі. Бо площа нашої катастрофи є неспівмірна з такими маленькими, дрібними зонами конфліктів чи навіть конфліктиків по світу, навколо яких там дмухає цілий світ. У нас це, ну, це, це не то, що непропорційні речі, це, це знаєте, як Гулівер і Ліліпути. Ну, от, от як таке могло статися, розумієте? І е, Весь цей урок і те все, що ми повинні витягувати з, з таких історичних подій, мені здається, от якраз е, е, от я, я би на цьому хотів наголосити, так штрих, штрих-пунктиром підкреслити. Це все вчить нас, що зараз все ж таки в сучасному світі важливі не території, а простір. І зараз світ мислить категоріями не територій, а простору. Карабах – це є піщинка в світі, але важливо просторово, чий він і куди він буде йти. Світ мислить, власне, категоріями простору. Території є менш важливі. Вони, звичайно, важливі, всі національні держави мають атрибутики своєї держави, кордони і так далі. Але вони різняться просторово. І у нас, наприклад, європейський континент – це є безкордонний континент, але просторовий. І ти знаєш, де закінчується твій простір, де чеський закінчується простір, починається австрійський. Де австрійський закінчується простір, починається швейцарський. І там кордону може навіть не бути, бо там нема, знаєте, тих колючих дротів, тих псів-вовчарок і, і митниць. Тому, власне, тема простору, хто до чого належить, просторово, а не територіально. Бо за приналежністю до простору ідуть далі територіальні претензії, анексії, завоювання, несправедливі війни, загарбницькі і так далі. Тому, власне кажучи, тут, як би ми не крутилися, вибачте, але історія далі нас виводить на, можливо, для вас нудні банальні речі, такі як мова, культура і пам'ять. Де відмінна мова, культура і пам'ять, там починається інший простір, який зафіксований територіально державою іншою. Якщо простір єдиний або спільний, тобто Путін не приходить в Швецію, Путін не приходить в Нідерланди, Путін не приходить в Камерун, Узбекистан і Німеччину з країнами Бенілюксу. А він приходить туди, де звучить його мова, де є його культура, де в кожному сквері, в кожному містечку окупованому досі були холм слави і сквер там, там, партизанської слави Великої Отечественної війни. От, власне кажучи, це є питання простору. І історія простору в ізраїльському питанні теж присутня. Тому що Ізраїлю не потрібна ця територія. Він зараз там все розбомбить, ми бачимо ті стовпні диму і пилюки і вогню з того крихітного кам'янистого того суходолу під назвою сектора Газа, знаєте, то є сектор Газа – це є місто Запоріжжя по площі. Площа сектора Газа – це цілий конфлікт світовий. Це є площа міста Запоріжжя. Аж раптом. От дивимося на то все, вони то розбомблять і лишать. Тому що два мільйони населення паразитів, які сиділи десятиліттями на допомозі ООН, на підсосів тероризму, які мають деформовані взагалі поняття, вони є біженцями і статус біженців мають кілька поколінь. Там правнуки вже народжуються біженцями, як і прадіди. Тобто це є деформований світогляд, вони не зможуть жити навіть в приблизно цивілізованих рамках і умовах. Тому їм та, ця територія їм не потрібна, ви ж це самі прекрасно розумієте. Я так думаю, що це якраз так і закінчиться. І воно, воно так, мені здається, на тому все і стоїть. І тут я, власне, хочу про інші паралелі сказати, бо вся ця ізраїльська тема, яка от субота, неділя, це все вирувало, вирувало, і ще буде вирувати, бо Близький Схід – це є дуже тяжкий регіон, там працює і, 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 і терористичний фактор Ірану, і, і Хезболи, і, і ІДІЛу, і Єгипет, і все ж там. Це регіон, в який краще, знаєте, фахівці нехай заходять і пояснюють, чому він буде диміти ще сто років, знаєте. Але я от, власне, цю всю ізраїльську історію бачу, як багато коментаторів та аналітиків натягують на Україну, і нам постійно от пуляють ізраїльський досвід. Тобто, що там є? Що там є? Я вважаю, що це є не, не, якби не дотично, мимо теми і недоречно взагалі нам пихати це все. І перше, що я от бачив, як, яку нам аналогію, паралель чи досвід Ізраїлю натягують, це якраз така паралель, яка місяць тому ще до цієї війни прозвучала в німецькому виданні Die Welt. Я це десь в Телеграмі про це писав. Вони ставили в приклад, вони була вийшла аналітика, ставили в приклад Ізраїль сорок сьомого року, коли він мусив утвердити свою державність через те, що мобілізував там десять відсотків від населення і таким чином собі утвердив свою державність. Я взагалі не, ну, правда, я не, не розцінюю взагалі релевантними ці порівняння з Ізраїлем сорок сьомого року, хоча б тому, що тоді ворогів в Ізраїлі не було ядерної зброї раз, і ворог не перевищував Ізраїль в чотири рази територіально і в п'ять разів по чисельності населення. Я був би щасливий, то було би за радість мати такі пропорції, перепрошую, як мав Ізраїль тоді. Вони максимум тоді мобілізували сто п'ятнадцять тисяч обох статей, я підкреслюю. Вони тоді максимум ось таку кількість мобілізували, і це в нас тепер мобілізовано, і в нас в Україні вже задіяно в шість разів більше. У шість разів більше, в нас зараз більше. Ми в шість разів вже давно перевиконали всі е, там ті пропорції е, ізраїльські. І е, там писало, ну, тоді Die Welt писав, і зараз я бачу, як знову те саме підхоплюється, що от, значить, на війну нам треба три мільйони людей зараз, щоб виграти війну в Росії, це так пише той, той і Die Welt. Ну, то я, знаєте, дуже радий за Die Welt, але, знаєте, калькуляторний підхід, він якийсь трохи, трохи дурненький. Умовно кажучи, у нас сімнадцять-шістнадцять мільйонів е, чоловіків є. Я там не рахую тих, хто виїхав, бо хто міг, хто виїхав, то таке. Зараз вже з тим нічого не зробив. Мінус два мільйони – це є жовторота молодь абітурієнтського студентського віку, ну то ясне діло. Мінус два з половиною мільйони – це є пенсіонери поза шістдесят п'ять. Е, мінус два і шість, там два і п'ять, два і шість мільйони – це є чоловіки поза п'ятдесят п'ять років, їхній психотип уже і стан здоров'я самі розуміємо, який. І в нас фактично лишається, умовно кажучи, вісім мільйонів. вісім мільйонів, з яких типу три, тобто кожен другий мав би бути задіяний на війні, тому що пропорція десять відсотків від населення, ізраїльська пропорція, комусь сильно дуже подобається і ставиться в приклад. Ну, якщо такий, ну, якби колаптоїдний варіант е, такої кількості залученості, якої, не кажучи вже про те, що немає ресурсів забезпечити навіть елементарним і зброєю і так далі, таку кількість, ну, ну, то, то ж не шампурами вони побіжать. Тому взагалі всі пропорції з Ізраїлю, вони дуже дико натягнуті. Я, я направду їх не, не вбачаю. А найбільш небезпечними якраз ці, ці аналогії з Ізраїлем я бачу в частині так званої ізраїльської моделі безпеки. Я бачу, як зараз на тлі от і всієї тої ізраїльсько-арабської зараз вовтузні дуже сильно активізувалися єрмачата, тому що тема так званої ізраїльської моделі безпеки – це є тема Єрмака, це тема його безпосередньо Київського того безпекового форуму, де вони шукали альтернативу НАТО. Коли ми будемо зараз читати на тлі дуже, напевно, добрих якихось дій військових, які демонструватимуть Ізраїль, тому що він сильніший. Він розбудовував свою армію, а не розпродував. Він по світу не ходить за патронами, він має свої. От коли ми зараз будемо бачити всю ту, всі ті статті про е, е, корисність і м, таку от, е, ілюстративність, і приклад, взірцевість ізраїльської моделі, то ми маємо розуміти, що ізраїльська модель полягає в нечленстві в НАТО. За ізраїльською моделлю гарантерами безпеки є Британія, США, Німеччина і Франція. Якщо накласти це на Україну, не треба нам НАТО, тому що, типу, у нас дуже антиросійська, власне, російська тема, антинатівська дуже штовхається саме Офісом президента. Вони не готові, там, ту-ту. Треба шукати інші формати. Два роки шукали, щось не дуже знайшли, так? Шукали два роки по всьому світу, щось, щось нічого не виходить, так? Зараз я буду бачити і прогнозую, і вже бачу ознаки активізації цієї самої теми. Ізраїльська модель. Ізраїльська модель – це є не НАТО.
Тепер дивимося на перелік тих країн. Уявімо собі, що ці країни нагарантують Україні в разі зміни їхніх урядів, а це назріває. Що вам нагарантує Трамп від США? Що вам нагарантує друга Меркель, типа, від Німеччини? Що вам нагарантує умовна Лепенша? Якщо, не дай Бог, у Франції праві путіністи прийдуть до влади, вони завжди на всіх виборах виходили в другий тур. Що вам напропонує Британія, ну, за яку я спокійний, але там, якщо лейбористи прийдуть, зменшиться підтримка. Що нагарантують вам ці країни? Оце і є ізраїльська модель. Ізраїльська модель, прошу це просто зрозуміти, це є модель стратегічного партнерства. Ізраїль є освоювачем найбільшим в регіоні Близького Сходу, освоювачем іноземної допомоги. чотири-п'ять мільярдів доларів щорічно освоюють. Це є проамериканська країна в регіоні. І головна, от головне все, що вам треба знати про, про ізраїльську модель. Пакують, пакують, гарантують, гарантують. Війна на Близькому Сході закінчилася. А війна то близькосхідна і не закінчилася. вісімдесят років ідуть. Оце і є ізраїльська модель. Ізраїльська модель – це є модель постійної підтримки, але не завершення війни. І от, власне, субота, неділя це показало. Ізраїльська модель полягає якраз у цьому. У будь-який момент все може активізуватись. Це і є хвальона ізраїльська модель. Я вважаю, що ці аналогії, я спробував вам це довести, дякую, що мене послухали, все ж таки вважаю їх достатньо шкідливими, бездумно натягнутими. У нас своя війна, своя генеза війни, свій горизонт завдань по війні, свій запас, запас завдань по війні теж. Тому я перепрошую, оці прямі аналогії, я би все ж таки дуже би обережно до них ставився і так напряму не натягував. Дякую за те, що ви послухали мою думку, можливо, звірити зі своєю. Буду дуже просити підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал, де я пишу більше своїх текстів. Безумовно, в описі до відео є реквізити карточки, буду щиро вдячний за кожну адресну пожертву. Велике вам за це дякую. До нових зустрічей, думаймо разом, всього найкращого, до побачення.